Мої вітання, друзі, колеги, слава Україні! Ну що, сьогодні доволі цікаве відео. Потихеньку готуємося до посівної кампанії двадцять двадцять чотири і е, потихеньку стягуємо посівний матеріал. Е, основну частину то ми вже проплатили. Е, ДСВшний, е, будуть три гібрида ДСВшних. І ще е, для того, щоб порівняти свої, скажімо так, технологію і свої можливості ріпаків, будемо сіяти ще два сорти. Не гібриди, два сорти. Показую. Так, колеги, от такий посівний матеріал. Це сортові варіанти. Том Бохус, сі бі ай Seeds. Ну, доволі новенька фірма, доволі цікаві варіанти. Сорт, що немало важливо. Ну і подивимося, що, на що він здатний. Що і як він буде себе почувати на наших посівах, прямий посів і в порівнянні з гібридами Д С В. Е, ну що, глянемо, що внутрі. Відкриваємо. Так, отак відкрив. Зовсім невдобно це робити однією рукою, тож прийшлось отак от. Ну що, том перший. А ну-ка, йди сюди. Ну що, чую, що крупненьке насіння. Крупненьке насіння. Доволі гарне насіння. Ну, ось отак от. Так. Далі дивимося. Оцей ось сорт. Тоже крупне. Тоже крупне. Доволі крупне. Ну, будемо бачити. Будемо бачити. Ну тож, слідкуємо. Далі цікавіше. А наразі їдемо, зробимо ревізію, що у нас е, робиться на сої, так як е, навколо вже кажуть, що є совка бавовникова, не бавовникова. Зараз їдемо, подивимося, що там робиться на полях. Доволі комфортна ситуація на сьогодні. Температури не зашкварні, хмарки ходять над головою. Тож, в принципі, можна не чекати вечора, з'їздити глянути, що там робиться. Поїхали, обійдемо поля, подивимося, які стадії, що до чого, як вона себе почуває і чи нема там якогось шкідника, який би загрожував нам опять якимсь, скажімо так, негативним результатом по врожайності. Поїхали. Доїхали до першої ділянки.
Е, що я вам скажу, трошки вигляд помінявся. Видно, що вона ще цвіте, здорово цвіте. Ось воно зверху тут дуркує, я б сказав би, отак от. І чого вигляд міняється, бо вже починає викидати бобики. Активно викидає бобики. Нижні яруси вже, вже висять, верхні доцвітають. Ну, у піонера Ашки це нормальна ситуація, коли так происходит, то в принципі міждовузля невелике. Ну і ще добавочка, такий, знаєте, сюрприз згори доцвітає. Ну, подивимося, що воно зацвіте, що воно нам зможе витягнути в цьому році. Ну, в принципі, при тих навіть умовах, що склалися, вона намагається нам, в принципі, сформувати доволі непоганий урожай. Нікого поки що не бачу, слава Богу. Ніхто не повзає, ніхто нічого не їсть. Це вже є добре. Ну, як бачите, рівномірний фон. Температури спали, то соя набагато комфортніше себе почуває. Навіть надумала <laughs> отаке робити. Ну, будемо бачити. Забігати наперед дуже не будемо. Но побачимо. Не, незабаром буде вже і серпень місяць. Ну, а так як ми сіяли його дуже рано, то і жнива будуть раніше. Ну, якось так. Якось так. Оце ось якийсь листочок поодинокий. Ну, більше я не бачу, більше я не бачу нікого. В принципі, інсектицид є. Якщо що, можна вечором спрацювати. Ну що, залікова картинка на сьогодні. Більшого очікувати в таких умовах, мабуть, і не наважився б. Добре, їдемо.
Ну, як завжди, знаєте, в такі проміжні думки, що все ж таки міжряддя сімдесят для сої е, на всі випадки життя. Е, простота в посіві, легкість посіві, економія в посіві. І е, погодні умови не так разюче дають по голові, коли посіяно все ж таки таким методом. Ось, будь ласка, соя. Ну, знаєте, не міг не зняти. Ну от як, от як, да? Як? Як тут? Ну от так. І сказати, що десь в одному ось таке саме. Ось дивіться. Тут взагалі не поймеш, де те міждовузля, де воно тут воно зв'язалося все мохнате. Ось такими гроздями ось воно. Ось воно гроздями отакими ось намагається викидати. Я розумію, що вся ця гроздь не буде, але міжряддя сімдесят все ж таки. І, і далі, і далі вона ще ось цвіте. Цвіта, вся цвіте. Любу яку рослину беремо, вона така. Міжряддя сімдесят. Казалося б, да? І так, очередна діляночка з категорії те, що вижило після морозів. Міжряддя сімдесят. Наше любиме. Е, так, дивимося, що тут робиться. Ну, цвіте. Те, що цвіте, видно і так. Можна дуже і не нахилятися. Ну, якщо нахилятися, то видно отак. В принципі, в принципі, проміжний результат, ну, но є він. Подивимося, що воно, звісно, нальє. Наскільки хватить той волошки. Ну, вона ще і питається щось нам згори долить. Ну і на тому їм дякую. В принципі, попитка непогана. Можливо, може який дощик і буде, то компенсує трошки недостачу, недобору той, що було попередньо. Отак от виглядає, такими пучками, все воно пучки, пучки, пучки. Більш-менш равномірно. В посіві всього лиш триста тисяч.
Це, скажімо так, е- така норма, знаєте, ні вашим, ні нашим, но з перестраховкою. Ну ось, потенціал рослини при хренових умовах. Ну, реально, давайте правді в очі. В цьому році хренові умови склалися. Будемо бачити. Воно ще хоче, ну, в принципі, ще вроді би не абортирується. І вверх вроді би щось намагається. Ну, будемо бачити, ще рано щось балакать. Вона вся приблизно однакова. З ростом вона десь порядка метра, може метр десять. Ну, факт той, що в пояс вона стоїть. Попередник кукуруза. Кукурузка. Так що, не знаю, мабуть, найкращий попередник для сої все ж таки є не соя, а кукуруза. І заходить в no-till, в прямі посіви краще з кукурузи. І вирощування сої по кукурузі завжди комфортно происходит. Якийсь симбіоз, не симбіоз, ну щось там є. Виривати не хочеться рослини. Ну, я думаю, що камера повинна передавати. Отак от. Нікого нема вроді би, ніхто не гризе нічого. Так, наступна ділянка. Тут самий перший посів, самий-самий перший. Тоді ще випробування автопілота тут було. Ну що, трошки полягла. Сойка трошки полягла. Тут якась вона висока. Тут висока вона. Даже думаю, як же ще зайти сюди. Так, тут вона мені, ну, ну, скільки тут його? Метр, метр двадцять есть. Така соя. Така соя доверху. Доверху йдуть. Формуються бобики доверху. Поки що не йдуть. Так, лист, як завжди, дебелий, крупний. Так, заходимо глибше.
Зараз дивимося, щоб не було ніяких приколів з гусінню. Ну я бачу, що тут трошки або було, або може десь щось. Зараз пошукаємо. Бо трошки є місцями дірочки. Оце ось я натрапив на таку діляночку. Десь може щось і є. Ну, ось така вона ділянка. Вон, як бачите, рівень машини. Заховалася машина. І ламати не хочеться. Так, ну підожди, отак от. Ось. Ось. Ну то що, до пупка мені свободно достає. Так. Нирнули трошки всередину. Маємо отакий вигляд. Згори добавка. І, в принципі, ще є цвіт. Ще є цвіт. Так, два-три зернятки, як бачимо. Чотири на цьому сорті дуже рідко буває. Но в цьому році такі умови склалися. Ага, ось і чотири є. Ось і чотири є. Ну це рідко. Зазвичай три зернятки. Три зернятки йде на сої. Отака вона обвішана. З ростом метр десять, метр двадцять. І, в принципі, одноманірна вона. Уся. Уся. Оце таке іноді зустрічається. Треба дивитися, може десь хтось вже і повзає. Ну це поки поодиночні, ну, ну треба слідкувати. Бо воно дуже-дуже різко може змінитися на... Ладно, поки не бачу нікого. Звісно, в такій масі важко його побачити. Ну добре, рухаємося далі. Слідкуємо, підписуємося. Звісно, забиваємо вподобаєчку, приємно бачить, і слідкуємо, з нами цікаво. І так, колотим Джероніма.
В нормі двісті грам профілактично, так як трошки листочки покусані є. Так, і даємо фунгіцида Пропульс в нормі літр на гектар. Чого фунгіцид? Бо спостерігаються поодинокі крапочки на листах, тобто захворюваність грибкова присутня. І даби зняти ці процеси, що буде рослинка хворіти, і все ж таки буде, коли буде здорова рослина, буде повноцінний налив бобів, і зернятка будуть повноцінні, і якість того ж матеріалу, з якого ми будемо брати собі посівний матеріал, тож буде набагато ліпша. Тож колотим, заміс зробили, так як це гранула водорозчинна, додаємо фунгіцидика і прямуємо на ділянку, де перспективно виглядає соя і там, де ми будемо, скоріш за все, залишати собі для посіву. Тож, працюємо.